Левада-центр опублікували свіже дослідження щодо думок росіян стосовно війни і взагалі як ГУР оцінює це дослідження, яке опубліковане, і, можливо, у вас є інші взагалі дані.
Дані, звичайно, збираються. Окремо якусь оцінку чи публічну позицію стосовно цього дослідження, ну, не формулювали, але в цілому є розуміння, що будь-які соціологічні опитування і дослідження в тоталітарних суспільствах, і, зокрема, на Росії, яка є зараз дуже закритою, дуже репресивною, вони, безумовно, ну, скажімо так, дуже суб'єктивні і там багато але. Тобто ті, хто бояться, ті, хто відповідають неправильно, ті, хто не відповідають, ну і, безумовно, на це треба робити поправку. Разом з тим, так, такі дослідження проводяться, вони проводяться і в інший спосіб, не лише, безумовно, через Леваду центра, є інші, є інші інструменти і намагання досліджувати громадську думку на Росії присутні. Це робить і Україна, і не лише Україна. І ситуація там така дуже неоднозначна, тому що справді, з одного боку, зростає і втома, і кількість бажаючих завершення війни там присутня. Разом з тим зберігається велика лояльність до, до рішень вождя. І як вождь скаже, так і буде. І завдання російської пропаганди часто просто готувати ґрунт до сприйняття будь-якого рішення. Ну от вирішить завтра, що треба перемовини, мир, ну буде більшість підтримка цього рішення. Вирішить, що треба відійти з окупованих територій, буде більшість підтримка ось таких рішень. Тобто паралельно ось таке розщеплення і розжиження мізків росіян через пропаганду постійно, постійно і триває.
Пане Андрію, але все-таки сімдесят відсотків у дослідженні, сімдесят відсотків росіян хочуть миру, але повернення окупованих територій там підтримує лише тридцять чотири відсотки. От публікація таких цифр, ну, що вони хотіли цими цифрами, можливо, донести?
Ну, насамперед, тут, можливо, що, що хотіли сказати там, умовно, колективні росіяни такими цифрами, зокрема. Ну, тобто так, коли ми говоримо про геноцидну війну, це ж не, не вигадки. Так, більшість населення цього утворення підтримує воєнні злочини, підтримує агресивну війну і незаконну війну проти України, підтримує дії режиму Путіна. Тому це не війна Путіна, це війна росіян, Росії, Російської Федерації. І мова йде про ілюстрацію на весь світ, зокрема, ну, ось тої самої певної такої колективної позиції колективної Росії, що, мовляв, не лише в Путіні проблема, це, це ми всі так думаємо. І ось маєте з цим рахуватися, бо це наша така колективна е, злочинна думка.
Сергій Шойгу, ми згадували міністра оборони Російської Федерації, його вислови, не буду повторювати. Для чого він зараз знову почав говорити про якісь шляхи миру, переговори і таке інше? Чому зараз знову вони про це говорять і що він мав на увазі?
Ну, все ж таки, це не перші заяви і не, не зараз, не, не зараз, а справді акцент на слові «знову». То вони регулярно повертаються до слів, ну ось ми готові до миру, але визнання якихось нових е, реалій, е, геополітичних, географічних і так далі. Ми готові, але, ми готові, але... І все зводиться до того, що ну ось віддайте нам те, що ми вкрали, не підіймайте питання відповідальності за воєнні злочини, ну і ще там низка умов різноманітних, вони навіть до першочергових озвучених цілей так званої СВО не мають жодного відношення, але в принципі до заморозки Росія готова і готова давно.
А можете, ну, все-таки нагадати, які зараз взагалі у них вимоги? Тому що ми пам'ятаємо попередні ці бредові історії про денацифікацію і решта, а зараз що є інформація, що вони, ну, від нас хочуть? Тобто, які їхні умови?
Ну, формально насамперед нічого не змінилось, і буквально нещодавно там вуса Кремля і говорящий рот Путіна Пєсков нагадав про те, що там всі, всі цілі так звані мають бути досягнуті, досягнені СВО, тому ну, з того самого осінт-моніторингу можемо просто додавати, так? Тобто вони тепер ще будуть обговорювати, чи вступати, вступати Україна в Європейський Союз, наприклад, і там інші елементи, але це публічна ширма, звичайно, фактичний стан справ він дещо інший.
І дозвольте запитати також, російські телеграм-канали раніше повідомляли про зупинку серця Путіна. І ви заявляли, що це був російський вкид для російської аудиторії. Власне, як цей вкид себе проявив на практиці? Які результати від цього вкиду? Чи відомо нам, на кого це повпливало? Бо ви також казали, що і на еліту так само це якось мало повпливати, російську еліту, якщо можна її так, звичайно, називати.
Ну так, еліта – це все ж таки щось позитивне, а там це якось по, у орків воно по-іншому повинно називатись. А не, не як повпливало, як, не як мало повпливати, це, звичайно, такий певний зріз тестування, хто як себе покаже в цій ситуації. Ситуація цікава, маса запитів в мережі, в тому числі і на самій Росії, там зростання кратне запитів про смерть Путіна і так далі. З одного боку, хочеться сказати, не читайте за обідом радянських газет, ну якщо інших немає, то ніяких не читайте. Але це стосується росіян. Слава Богу, українців є що читати, і мова точно не лише про анонімні е, телеграм-канали. Але росіяни хай читають, ну тобто це інформація, яка має їх тригерити і їх тестувати. Просто ми для себе маємо розуміти, що це російська історія, російська кампанія. І, звичайно, спецслужби знімали, буквально скрінили всі реакції, публічні коментарі, лайки. І до частини з тих, хто ставив смайлики під дописами про смерть Путіна, цілком ймовірно, скоро вже теж прийдуть.
А чи в поширенні цих вкидів були задіяні офіційні представники російської влади? Ну, хтось із оточення.
Так чи інакше, не, не напряму, так чи інакше, пропагандисти брали в цьому участь. Просто те, що в ефір не виходило, але телеграм-канали, зокрема, які пов'язані з російською пропагандою, навіть через спростування, так, так зване спростування цієї інформації, все одно її поширювали, чим підігрівали інтерес.